На честь святкування сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі та вшанування подвигу українського народу у боротьбі із фашистським загарбником в Лубенському обласному госпіталі інвалідів Великої Вітчизняної війни творча молодь загальноосвітньої школи номер чотири привітала ветеранів патріотичним концертом. На початку заходу особисту подяку героям висловив міський голова Олександр Грицаєнко. Він подякував їм за неоціненний подвиг, який коштував деяким життя. Голова Лубенської міської ради ветеранів Олексій Пивовар побажав ветеранам якнайшвидше одужувати, з новими силами покинути стіни шпиталю та якомога довше не повертатись до лікарських процедур. В свою чергу ветерани подякували працівникам закладу за людяне ставлення до них.
Тому ми звертаємось до, до вас, до всіх ветеранів, із глибокою пошаною, що ви зробили для підростаючого молодого покоління. І, звичайно, прикро, що сьогодні воюють їхні діти, їхні, ті, що разом сиділи в окопах, їх діти, їх внуки стріляють один одного, вбивають, як говорив Олександр Петрович, вісім чоловік лише з Лубен Лубенського, в тому числі два з Лубен, загинули на цій необ'явленій війні. І я думаю, що все-таки наші народи і наші уряди, вони дійдуть до злагоди, але не пам'ятають про те, що незалежність любої країни не можна зламати. Люди борються за свою незалежність. Тому я хотів вам сьогодні побажати насамперед міцного здоров'я, щоб як ви вийшли з цього госпіталю, якомога довше не хворіли і не попадали знову в лікувальний заклад. Щоб у вас у сім'ї був достаток, мир і злагода, щоб вас любили і поважали.
Давайте подякуємо, що тут такі лікарі, такі сестри, такі, ну, це не можна, навірно, вони в Полтавській області, один оце такий заклад є медичний, це на всю Полтавську область. Ви подивіться, люди добрі, ви ж тут, нема ніде ні пилинки, ні соринки, обіди які прекрасні в такий трудний час, і щоб оце нас так кормили, нас лікували, це дуже, це дуже прямо, ну, не можна передати таку подяку нашому оцьому закладу у Лубнах.
Урочисту частину заходу продовжив виступ духового оркестру, сольні та ансамблеві композиції у виконанні талановитих учнів четвертої школи. Створивши неповторну емоційну ауру проникливим виконанням пісень воєнних років, учасники концерту буквально торкнулись сердець ветеранів. Валентина Власенко, Анатолій Хропко, телевізійна служба новин «Об'єктив».